Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про підліткову євангелізацію, яку ми проводили у лікарні. І під час цієї євангелізації Господь зробив три чуда. Але перед цим хочу розповісти, з чого все почалося. Одного разу в нашій церкві об'явили служіння зцілення і звільнення, яке малось відбутись приблизно через дві-три неділі. І ми домовилися, що перед цією євангелізацією ми проведемо євангелізацію у домашній групі. Кожен міг вибирати сам, хтось запрошував людей просто в церкву, хтось виходив і вручав запрошення на вулиці. А ми з підлітками зібрались, почали думати, як ми можемо провести дану євангелізацію. Ми молилися, і Бог в молитві дав відкриття, що потрібно йти в лікарню і там свідкувати, молитися за людей і вручати їм запрошення. Звісно, ми всі зраділи, що в нас є таке відкриття, що ми можемо піти в лікарню. Але насправді це було дуже страшно, і я за це переживав, тому що, перше, я цього ніколи не робив, підлітки також ніколи не ходили в лікарню і не свідкували. Але так як Бог дав відкриття, ми вирішили спробувати. Коли настав цей день, ми помолилися і пішли до лікарні. Ми не знали насправді, чи нас приймуть, як на нас будуть реагувати і взагалі, чи нас туди пропустять. Але коли ми прийшли і зайшли вже у перше відділення, Бог благословив і нас пропустили, ми розповіли, хто ми, з якою ціллю ми прийшли. І ми зайшли, нам показали палати, до яких ми, куди ми можемо заходити. Ми зайшли в одну палату, але там нас люди не прийняли, сказали, ні, нам не потрібно. Почали заходити в інші палати, і деякі люди просто прямим текстом нас посилали. А деякі люди в інших палатах, вони самі просили, щоб ми за них молилися. І за таких людей ми молилися, ми благовістували їм, ми е, вручали їм Біблії і вручали запрошення до, наш, до нас у церкву. Так ми зайшли в одне, в друге відділення, третє, у пологове відділення нас не пустили, е, і ми пішли до останнього відділення, там, де лежали люди непритомні. І на подив нас також туди пропустили, нам дали медицинську мундіровку всю, всі халати дали, ми всі одіти були як духовні такі лікарі. Ми зайшли в палату, там, де лежали люди, які вже декілька днів, можливо, декілька неділь, я не пам'ятаю, вони лежали без свідомості.
І ми прямо там у присутності лікарів попросили в них і почали молитися за цих людей. І під час молитви одна із людини, вона відкрила очі, і цей чоловік почав плакати під час нашої молитви. У нас, чесно кажучи, в усіх мурашки були, і з одного боку мурашка, а з іншого боку ми просто відчували Божу присутність на тому місці. Коли ми закінчили молитися, цей, ця людина, вона почала просто дякувати нам і говорити, що дякую вам за те, що ви не боїтесь, за те, що ви молитесь, за те, що ви ходите і розповідаєте людям про Бога. А лікарі, які стояли поруч і наблюдали це, самі потім говорять: помоліться за нас, помоліться за наші сім'ї, за наших дітей. І ми також помолилися за лікарів, ми їм вручили запрошення, вручили Біблії. І ось такі два чуда Господь зробив у лікарні. А третє чудо Господь зробив після лікарні, коли ми вже вийшли з лікарні, у нас залишилися ще запрошення. І ми пішли в центр міста запрошувати людей на служіння, зцілення і звільнення. Знаєте, чудо заключалося в тому, що коли ми йшли до лікарні, ми боялися, ми переживали, ми не знали, як люди на нас будуть реагувати. А вже після лікарні ми вийшли, і я просто побачив підлітків, у яких немає взагалі страху, абсолютно ніякого страху. Підлітки, які воїни, які наповнені Духом Святим. І вони просто йшли і запрошували абсолютно всіх людей. Їм абсолютно без різниці було, там двоє людей стоять чи десять людей. Вони просто йшли в толпу і запрошували людей на євангелізацію, на служіння, зцілення і звільнення. Один із хлопчин, який дуже боявся взагалі проповідувати, після того, як вийшов з лікарні, він запрошував всіх. Він побачив толпу таксистів, там приблизно стояло вісім-десять людей. Він просто туди пішов і почав запрошувати їх на служіння, розповідати їм про Бога. І це було величезне благословіння і чудо від Господа. Тому надіюсь, що це свідоцтво, воно стане для когось благословінням і стане для когось в нагоді. Нехай Господь благословить всі підліткові служіння.